Так думаєш?
Да, йшла від батьківщини, а стала.
Как? Український. Клюєв Андрій Петрович, секретар Ради національної безпеки по оборони України.
А, ну так один погляд. Один погляд, що каже, так?
Клюєв. А він що, з Хмельничанин сам чи ні? Цей Клюєв?
Ні, Клюєв це ж в Києві.
А, ага. Донецьк. Янукович Віктор Федорович. А я типа.
Ялинка стоїть вверх ногами, розумієте?
А,
Якщо розвернути ялинку, буде правильно.
правильно, правильно. Я, Янукович Віктор Федорович. О, який він красивий, з ума сойти.
Самого головного вверх ногами.
О. А, Азаров Микола Янович. Ай, блін, що ж ти так бідний похудав, га? З ума сойти. Захарченко Віталій Юрійович, міністр внутрішніх.
Я язва.
Шороба, Шоробура, це вона е, ректор Хмельницького гуманітарного академія.
Та пускав потім, вже далі нікуди, розумієш, на початку, потім пускав і нібито, каже, голосував за тут, е, вже за, за покарання винних, розумієш, але ж винних то досі немає.
Шо, Шарабура, Буша. Михайло Дмитрович, депутат Хмельницької обласної ради. Ну це видатні.
О, о, оце, та це ж
Обличчя знайоме.
Це, напевно, ще це люди з білих кровей, з тих,
Кольгофер. Співвласник, ж Оксана Кольгофер, Либідь Плаза, співвласник Либідь Плаза.
Да, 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 да.
воно таке противне.
Е, Кольгофер, він зараз е, е, став е, Летичівська, Летичівська
Ну, оце во, оце во.
Ні, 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 він перейшов.
держадміністрація.
Зараз
Ти ж бачив.
Хмельницьку? Ага, виріс.
перевели. Перевищив.
Ви звернули увагу, що ялинка стоїть неправильно. Повинна стояти коренем доверху. Тоді
Коренем до... То да, тоді президент буде правильно.
президент буде правильно.
Абсолютно вірно.
Де?